Ford 1,6 бензин, значить, нестабільний холостий ход, трошки так його підтрусює. Значить, це Ford C Max. Будемо зараз розбиратися, що не так. Так, відкинули газове оборудовання. Тут дуже легко. Відсоєдинили два болтика. Так, зняли, значить, патрубок, який йде. Відкинули патрубок відбора картерних газів. І зараз будемо знімати. А, зняли фішку з заслонки. Так, ось до вона тут, там якби такий язичок відводиш. А де вона, кстати, вже ділася? Її десь вже і не видно. А, ось до вона. Так, відводимо язичок і тоді знімаємо. І зараз будемо знімати заслонку. Відкрутили два болтика. Такі вони йдуть. От. І тепер форсунки вместе з рампою, зі всім, зі всім виходять. Можемо дивитися на них. Під них ми взяли теж нові колечка, бо тут теж бувають підсоси воздуха. Нові колечка будемо ставити. Поки відводимо в сторону. Так, попустили зараз генератор, цю одну гаєчку, зняли тут таке кріплення, бачок. Так, все-таки, може, генератор не зніму, все-таки, може, до того болта дотягнусь. Так. Витягнули датчик розходоміра. Тут він взяв, вже замотав його, прямо звідти. Болтик відкрутили, або можна було фішку зняти. Але фішка дуже не хотіла зніматися. До цих пір не знялась. І зараз будемо від'єднувати ще ці трубки. Ось до. Все теж провіряти. Тут куча трубок ось дойде до нього. Так, і вони теж всі можуть і лопати, і розслаюватися. Ну, в даному случаї ця, звісно, вроді би жива трубка, так? Ця вроді би жива. Плюс ще є трубка йде на якийсь той абсорбер. Ось вона тут, ось, да? Так. Тоже вона якось так легенько знімається, отак просто шляп. Я би туди, мені кажеться, і хомута б якогось би поклав. Тоже треба дивитися її. І оця трубка на вакуум. То потім знімемо. Так, значить, повідкручували трошки ці болти всі, які держать там цей колектор тут, там. Ну, ось довидно їх так. Потім там. І остався один єдинственний, який тут знаходиться. Невозможно підлізти. Ключом таким зірвати не можемо. Приходиться знімати генератор. Генератор тут не має натяжки, якби ролика. Через то викручуємо цей болт, відкручуємо цю шпильку і просто його тако відводимо. Там він знизу держиться на одній гайці, теж можемо її попустити. А потім, коли будемо ставити, точно так само заведемо і наживимо цю шпильку.
І так, генератор повністю не відводили, отак тільки відкинули його, викрутили цю шпильку і колектор достали. Достали ще вакуумний. Цей, де той вакуумний, вакуумний, вакуумний? А, ось до він, так. Тут іде таке якби кольцо. Треба його нажати, і шланг витягується без проблем. Значить, ось ми бачимо прокладочки. В такому вони стані. Є підозра, що пропускало десь воно тут. Чи з тої сторони. Ну, в общем, є пару місць таких, що подозріння є на то, що вони пропускали. Так. Про це ще свідчить нам великі нарости. Отут ми бачимо якогось такого піска, я б сказав би, пилюки десь смоктало воно, так. Так само тут ось до. Якщо тако засунути, о, прям пісок. Там реально пісок. Мелкий-мелкий пісок. Так само тут. Тут більш-менш чисто. Тут теж трохи є, але менше. Так, і що ми бачимо тут? Ну, тут так само теж місцями видно, що явно отиск, де була зажата прокладка, місцями він тіряється, да? Тут тіряється, потім ще десь я там дивився, що місцями є, що його не видно. В общем, зараз що? Зараз йдемо в магазин за новими прокладками, чистимо, садимо все на герметик, повністю все садимо на герметик, все, що тільки можемо. Провіряємо всякі трубки і все остальне, щоб десь. Ага, ось до цей абсорбер. Трубка абсорбера, це що я говорив, так? Теж провіряти повністю всі трубки. Якби був димогенератор, було б, звісно, легше це все знайти. Но ми так постараємося зараз все на герметик посадити, на прокладочки і все, я думаю, буде добре. Так, значить, підключили комп'ютер. Тут зараз то, що там нижче, можна не считати. Була в нього ошибка ще изначально, це P045,8. Низкое напряжение в цепи сигнала управления, продувка системы выделения паров топлива. Постоянное значение, так? І у нас теж на неї підозра. Значить, є оцей такий датчик, він установлений отам надітий, там цей кронштейн прикручений. Оця трубочка входить в колектор в цьому місці, так, ось вона під'єднується десь з другої сторони, так. Вона під'єднується он до заглушечка. Так. В цьому місці. А тут вона йде он до штуцер. О, от, на цей штуцер надівається. От. Так, от тут надівається, і далі воно пішло вже в бак.
Значить, тут є фішка. І зразу що ми провіряємо контакти, чи тут у нас все нормально. Але, ну, грубо говоря, тут маленький такий кусочок, і він пішов в косу, і там теж все добре. Значить, зараз, напевно, ще, якщо по ньому висить ошибка, що може бути таке бути, ми предполагаємо, що цей клапан не робить так, як треба. І він там должен, допустим, відкриватися в якийсь нужний момент, коли там зібралося багато парів газу. А він все время, допустим, там щось смокче, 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 додатковий воздух смокче, і по ньому комп'ютер бачить, що є ошибка, щось з ним не так, він несправний. Я думаю, його теж треба замінити. Так, значить, прийшли нові прокладки такого образу. Так. Пішли в магазин, в магазині, значить, привезли, але, як завжди, привезли не то, що треба. Чекати нема часу, власнику треба вже завтра їхати. Значить, зараз беремо герметик, перепрашуємо наші прокладочки назад, благо, що вони хоч не дубові. Беремо все, садимо на герметик з двох сторон, мастимо і чіпляємо назад. Оцей от шланг відбору картерних газів. Получається, його постійно смоктало, його тако приплюснуло. Так. І такий він, якщо нажати, такий він вже весь в тріщинах, значить, не ждемо, поки він попсується. Викидаємо його, беремо простий і ставимо новий. Новий шланчик уже на місці. Отак це виглядає. Все отлично. В такому приблизно стані виглядає заслонка. Ну, але я думаю, що це не впливає. Да, ми її почистимо, але то, що там трошки вона засмічена, то чистити в будь-якому випадку, да? Чистимо і теж ставимо. Теж прокладка ця нам не доїхала. Теж ставимо її стару, вона не дубова, на силікон. І так, поскладали. Саме трудне було генератор. Генератор монтажечкою там взяли, піддавили і все, його якби туди поставили на місце, поставили всі шайби під форсунками на герметик, навіть не мастили. Так, купили ще нові провода, щоб уже так для точної уверенності. Так. Ну і що, пробуємо. Так, ну що, перший пуск, давай. Вообще не завело. Ну, але зараз холодний. Добре, зараз подождемо, щоб трошки прогрілося. І будемо дивитися. Поїхав, значить, Фордік, і як вийшло по факту, що трошки все одно ним стало трохи краще, але все одно легкі такі подьоргування, время від времени вони присутствують.
І проблема повністю не ушла. Але вже ісключається повністю подсос воздуха через колектор, через заслонку, через той шланчик, все, що ми замінили, відбора картерних газів і в других таких містах, де там воно могло потенційні підсоси воздуха, це все устраняється. Замінили, значить, також провода високовольтні, і тепер лишилося замінити, він закаже на розборці, йому вже там десь скоро має прийти цей значить, датчик абсорбера, так, то, що в магазині його сказали, що не привезуть. Він його замінить. І я дуже рекомендував йому свічки замінити, хоча він каже, що предыдущий власник, він недавно купив цю машину, що він міняв, але я думаю, що все-таки він їх теж попробує замінити. І якщо вже прям не буде ніякого результату, то треба буде просто тоді брати і міряти вже компресію, мені кажеться. Хоча власник з цим не сильно згідний, але то моя особиста така думка, що зараз подсосів воздуха ніде вже нема. Єдине, що можна тільки на цей датчик абсорбера грішити, і то я не думаю, що там сильно погоду буде строїти. Але <clears throat> я буду бачити його через декілька тижнів, якщо буде якась інтересна, цікава інформація, він сам замінить цей датчик абсорбера і свічки, і що там далі буде. Якщо щось буде інтересне, я запишу просто в першому коментарі, закріплю. Так що. А так, в загальному все вам показав, що міг. Що, дякую всім за перегляд.